Всім привіт! Сьогодні я м, на рибалці у нас в такому новому місці, коротше. Ну, воно не нове, я тут ловив на удочку. Сьогодні я хочу спробувати тут половити, якщо чесно, на спінінг. Бо хто знає, що тут може бути Про- на прошлій рибалці. Е, Рибалка, коротше, я не пам'ятаю, як вона називається. Я тут ловив окунів. А зараз я хочу тут половити щук. Я тут щука й конь ловив вже ж. Но одну. І одного жереха. Так що хто знає, що тут може бути. Та, наприклад, ось даже дивіться під берегом. Удари, йо-моє. Хто знає, що тут, що тут просто реально може бути. О. Покльовка. Була покльовка. Да, дивіться. Оце щука його гепнула. Прямо він аж з'їхав. Все, надо надіть, все. То. Я недалеко кидаю от себе. Оце деревина вон. Пила маленька. О, удар був. Був тільки удар і все. І зійшла. Та думаю, що деревину, блін, тяну. Да, надо буде ще й новий шнур куплять. Если так обсудить, то по суті можна щось уловити тут. Бо там то стає головнів стоїть. Або давайте зараз реально щось так зробимо, щоб у мене хоч шанси були щось уловити. Опять щось вкусили силікон, з'їхав.
Я сейчас думаю взяти з собою просто пару приманок і попробовать його. Пиздец. І типа попробовать його просто кинуть на пару місць. Там, де може стоять головень, щука, окунь, короче, ра- разня риба. Главное, щоб ніхто сюди не прийшов і не забрав мої снасті. Оце, знаєте, як обидно буде. Так, мені надо. Надо, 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 мені вертушка. Е, ні, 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 оце. О, оце. Я думаю, буде вообще щось таку, типа, вертушечку хочу надеть. З пір'ям. О. Панна. Сейчас, подожди. О, все. Чи нафиг. <laughs> Сейчас давайте я якраз сейчас у ділі його пробую. А если даже хоч якась маленька рибинка буде, це ну даже по случайності зацепиться за мою вертушку. Це вже буде круто. А туди. Все. Хочете прикол? Зацепилась рибина. Прикольно. Класно, офігенно. Ау, воно все. Я, їй- я їй, короче, череп пробив. Воно вже не житиме так. Пішліть. Тоді на чуть друге місце. Я сьогодні вже три гадюки бачив. Просто ми якось даже стрімно ходить на такі місця. Я думав, що щось лежить. Та ні. Ну, кстати, дивіться, що я вам за ігри писав. За ігри я вам писав, що може не літом, не весною. Короче, зимою я можу, якщо нічого мені знімати не, не буде, короче, те, що мені знімати. Вообще нічого. То я може, може, буду знімати ігри, ну. Як я перестрався. Тут щось повезло просто. Фух. Там. Кася.
Нам то сюди йти. Ну стрьомно, вона уже або дві миші польові побігла, або дві змії побігла. Відео десь я буду, думаю. О, там стає головень стоїть, прикольно. Я думаю, десь минут двадцять, двадцять п'ять. Он вообще нора. Якби ви тільки знали, як тут стрьомно. Ходить. Я тут що ловить, а ходить. Опа, тут, блин, тут хорошо. Я деревину зацепив ззаді, блін. Главное, тут якщо зацепишся, то тут все, без варіантів. Надо або спускатися якось, чимось, десь як, або вже обірвати. Та все одно. Головне, щоб щось хоч клюнуло. Так. Ще б якийсь головень чи окунь. Ну хоч щось. Або хоча б приманку чиюсь би знайти. От то вже буде хорошо.
Ну там вообще стадіон головнів стоїть. Но вони не беруть. Так. Стой. Все, есть. Так, я думаю, сейчас можна буде туди перейти, ще минут п'ять познімаю. Та я думаю, не хватить. двадцять минут відео. Оце качество на камері, оце я понимаю. Чуть. О, тут вообще, считайте, і зелений той є. Коричневий цвет, а на камері почти вже все, почти все зелене. Хм. Прикольно. Прикольно, класно, офігенно. Мені все місце дуже інтересне. Давайте ж попробую вас опять якось поставити. Оп. І сюди зайти, попробувати покидати. Бо хто знає, де що може стояти, як що може стояти, зачем воно може там стояти. В цьому то вся суть. Та бляха муха. О. Получилось, ладно. А, дуже сильно затіх. Так я.
Пиу. Пиу. На вертушку щось нічого не клює. Ось, наприклад, опять зацепив за кольцо. Не понимаю, как так получилось. Та літо почалося, на дворі бляха-муха. Хто зна скільки, вчора було холодно. Сьогодні жарко, градусів під тридцять. Вчора було чи двадцять, чи двадцять п'ять. Непонятна якась ця погода. Там щука тільки що скинулася. Ну давай, быстро, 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 быстро. Быстро, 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 быстро. Короче. Колюшку загнав палець. Опа, все. Быстро ми сейчас просто беремо дуже быстро воблер. І туди закидаємо. Прям на палець. Не стой. Оцей. Оцей, оцей, оцей. Та давай же ж ти. Берися. Я поки тут щось намандрую. Туди щука вже втече. Він ще приблизно туди б кинуть, вообще було б круто. О, там вообще хорошо буде. У мене щось котушка скрипить. Я не знаю чого. Хана тут три. Риби наплава. Прям під берегом. Ух ти ю. Я зацепився. Давай же ж. Надо мені буде ще котушку змазати. Так бісить на рибалці, все коли чіпляєшся так, а там ще риба є. Ой-ой-ой. Що прямо я не знаю. Прямо хана.
О, круто. Покльовка була. Тепер є, мабуть. Ні, нема. Тільки клюнула. Думаю, там буде хорошо. О, покльовка. Ох ти ю. Ти чо? Сцепилися. Траву ще була загнала, я вигнав. З трави. Да, щось катушка моя скрипить сильно. Надо, мабуть, отак підправить. Отак. І. А ну, о, прикольно. Тепер ні. Я думаю, ще три минути і можна заканчивать. Десь вообще сьогодні не той. Жодна щука не взяла. Або взяла. Тільки клюнула, блін. Якщо там ще на відео покльовка не буде видно, це буде вообще який фейл. А ще спінінг отак надо.
Ух ти, покльовочка. Опять. А цей воблер дуже щось хорошо клює. А я не можу понять, що. Сейчас дотягти до берега. Перекину на друге місце. Он туди последній закид сейчас зроблю і буду заканчивать. Он туди можна. О. Оце удар був тільки що, який я не побачив. Вовремя. Що? Хана. Ё-моё, ну що за фігня? Ну от не понимаю, опять зірвалося. Як я її підсікаю вообще? В бік, її треба вгору, вгору. Щоб мені пасть пробивало. А я в бік його підсікаю, вау. Клас. Хана. Що тут таке було? Що за звуки? О! Я щуку бачу. Для мого воблера. Скільки я вже спінінгів поміняв за свою рибалку, дивіться, крокодил. Аврорський. Е, з Тему. І оце з рибальського. Ну, з рибальського він самий качественний. Куди я кину?
Ладно, друзі, давайте, всім гарного настрою, всім пока-пока. Я думаю, вам понравилось відео. Пям, пям. Та що ж в мене тут луцає? Ладно, тоді давайте, все, всім пока.